Чи справедливо, що мобілізовані служать без чітко визначеного терміну ротації?
Звичайно, що це несправедливо, тому що вони втомлюються.
Звісно, ні, тому що коли ти йдеш захищати батьківщину, ти повинен знати, що тебе замінять, а не бути як незрозуміло що.
Звісно, це несправедливо, але причина відсутності ротації полягає у неможливості нових людей, тобто обмежений людський ресурс і потенціал.
Ну, насправді це досить, досить багато б'є по моралі наших службовців, тому що кожній людині, навіть, ну, тим більше, тим паче в цьому стані, в якому вони знаходяться, потрібно віддихати.
Повинна бути якась система праці, тому що це ж теж робота, правильно? І одна з самих важких таких, я б сказала.
Людина має планувати своє життя, людина відповідає за свою сім'ю, за дітей, за батьків і має знати, що її чекає, до чого їй готуватися далі.
Те, що це не зовсім нормується, я думаю, це все-таки не йде на користь нам, нашій країні і в цілкому не є добре.